Белень показала свій автомобіль. Справа в тому, що на своїй сторінці в інстаграм блогерка поділилась невеличким відео, як сідає за кермо автомобіля BMW, А також дякує своїм шанувальникам за підтримку і повідомляє, що тепер їздить на цьому авто. З одного боку, Інна виставляє це як підтвердження купівлі автомобіля після того, як під її постом про прохання грошей від чоловіка зібралась тисяча коментарів. Однак з іншого боку, уважні шанувальники вже помітили, що дана автівка вже неодноразово фігурувала на фотографіях дівчини після знайомства з її теперішнім хлопцем. І тут два варіанти: або чоловік віддав їй своє авто, або що більш ймовірно, збір коментарів проводився не для купівлі авто, а для розширення власної аудиторії. Окрім того, Інна поділилась графіком своїх майбутніх поїздок, де знову ж таки сидить в цьому ж автомобілі на пасажирському місці. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.